Друзі, привіт! Рада вас вітати! Ой, подивіться, що це? Так, це пір'ячко. А хто ж це його загубив, як ви думаєте? Вірно, це пташки. Роздивіться і назвіть, які це пташки? Так, вірно, зимуючі. А які пташки вам відомі? Назвіть їх, будь ласка. Так, чую, чую, що ви їх називаєте. А зараз давайте повторимо разом. Подивіться, що це за пташка? Так, це сойка, вірно. А це? Сова, так. А це що за пташка? Дятел, вірно. Це горобець. А це синичка, вірно. А ось це снігур, молодці. Це ворона. А ось ця пташка сорока. Які ви розумнички, вірно назвали пташок. Діти, подумайте, пір'я всіх птахів однакове за кольором і розміром. Погляньте, тут пір'ячко є і біле, і чорне, смугасте, коричневе, жовте, є зелений колір на пір'ї, є синій. Адже пташки, які вкриті цим пір'ям, теж різні. У сови пір'ячко смугасте і довгеньке, у синички пір'ячко жовтеньке і коротеньке, а у ворони пір'я чорне, воно не дуже довге. Отже, дітки, ми можемо сказати, що пір'я птахів різне за кольором та розміром. А тепер, дітки, давайте з'ясуємо, для чого птахам пір'я? Звісно, ви скажете, для того, щоб літати. І це буде правильно. Давайте розглянемо ці два пера. Чи однакові вони? Так, однакові за кольором.
але різняться на дотик. Це перо більш пухнасте. Воно захищає птахів від холоду, а це перо слугує для польоту. Отже, дітки, ми з вами з'ясували, що тіло птахів укрите пір'ям. Пір'я допомагає птахам літати і надійно захищає від холоду. Дітки, ви великі розумнички. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Спостерігайте, досліджуйте. Це пізнавально. Бувайте здорові! До зустрічі!